Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Ви вже дивились першу частину Anchor Icon Upgrade, де ви з нарізочку зі стріма могли побачити, і 50 перших ікон були в вашій увазі. Але це не все, що ми відкрили. В черговий раз дякую вам за те, що насипало неймовірну купу контенту. Також були піки на героїв, оновлені 87+, Triple Threat або Герой Ліги Чемпіонів. Вони нарешті прибрали базових, і ви зараз зможете подивитись, чи краще з цього падає. Також тут буде ще купа ікон і деякі промопаки хлопці відкривали, або там просто шалені паки 85x10. Коротше, просто під каву вам крутезна нарізочка з багатьма відкритими паками, піками, всім, що було на стрімі. Окрім того, в нас, як завжди, не буває сумно, і Серега вирішив зробити вашу каву трошки пікантною, тож тим, хто має слабкі нерви, прохання відійти від екранів. Але перш ніж ми почнемо, 32 людини і 6 тисяч підписників. Можливо, вже менше, коли ви це чуєте, тому отут у вас обов'язково вискочить зараз підписочка. Не полінуйтеся, якщо вам тут цікаво протиснути цю кнопку, і особисто я вам буду дуже вдячний. Ну а поки приємного вам перегляду. Гра була дуже цікавою, але Діас, да, це жесть. 2 100%. Коли Discord за 10 хвилин. Ремасте, це я, Едік. А, Едік, це ти. Оу, тоді. Так. Ні, ні, почекай. Ні, ні, що, Серега, ну бля, ну не Пеле. Ну, Холланд, Пеле, будь. Ні, ні. Що ти робиш? Ну навіщо? Ну це вже занадто, Серега. Мені погано. В мене є вода, дивіться, яка в мене є вода. Я знав. Ну це просто, ну це що? Ну, і він і пішов, каже. Я срав ваш стрім просто. До побачення. Просто каже, ну, зайду на стрім до пацанів. Зілью Пеле, і я не бачив кого ще. Склад на 10 лямів, і я пішов. Бо він за Ліверпуль вболіває і грає тільки Ліверпуля. Можна мені швидку, ні? Давай кидай SharePlay, зловимо тобі. Де ти є? Ти ж в СБЧ це відправив, давай ще раз. Я просто як це? Так, ви знаєте, в чому прикол? Минулого разу він злив Пеле, суто з... О, Пеле, Мбаппе. І ми це навіть під запис не зробили. Він каже, нащо мені Мбаппе? І злив його. За Робертсона рарного 1000 матчів. І він просто... Ні, він грає за Ліверпуль. І все. От йому на все. В нього є Ліверпуль і все. Ну, типу.
Серега, пофігу, що хто скаже. Я б так, напевно, не зміг, я не знаю. Ну, це неймовірно. Успіхів тобі, полетіли! Йому не забанили найдорожчі паки. Чотири ікони, Аргентина. Це буде Рікельме, Раф БПС і герой. Це два мінуса одразу. А, Креспо, ще гірше. Бомпастор. В неї є краща картка. Ну, два на обкладинці мені взагалі. Мені погано. Я думав Тевес. Якщо б це був Тевес, це було б дуже гарно. Сульшер і Кану. Боже. Дімка, дякую величезне, да, контент неймовірний. Полетіли. Ще один пак за 750 тисяч монет. Що в нас тут буде? Чотири ікони або героя. Let's go. Франція, ЛЗ. Герой Франція ЛЗ. Лізаразю, да? Або Бомпастор. Бомпастор. І Руд Ван Ністелрой. Слухайте, ну коли я бачу прапор Франції, я хочу бачити когось іншого, ані Бомпастор. Якщо б це хоча б актуальна версія. Бербатов, Єжи Дудек і Дублікат. Друзі, ну не відкривайте цей пак, ну чесно. Успіхів! Яя Туре! Ми все добре, let's go, Армвет. З такою назвою, звісно. Лізаразю, окей. Ну, not bad. Це 300к, чат. Я буду героїв, напевно, так само рахувати, чи як? Та бери Лізаразю, це непогано, це як мінімум fodder, але це непогана картка. Він, звісно, не новий, але. Ну слухай. 320 тисяч, про що мова? Це перемога. 100%. Хай буде 200к і герой перемога. Ану. Ай-яй-яй, тут же габела, на жаль, 15. Це вже габела. Мені шкода. Окей, Half-Time Elite Pack. Він відкриває якийсь шалений пак. Я не знаю, що це, але успіхів тобі. Осімхен, Делі Алі. Ніхрена собі, а що це? Гаран 6 інформів пак чи що? І Закарія. Слухай, ну фодеру неймовірна кількість. Але я не думаю, що ти задоволений такому пакетику, да? Дякую. Напевно, успіхів тобі. Мама, я в телевізорі.
А, це пік був. Гову, Міліто і. Це зрада, точно. 41 зрада. І в мене керування, і я полетів грати з організатором. А ну, правий мізинець, ніколи не відкривали правим. І не будемо. Бо АТТ це CDM, скоріш за все, і Шабі Алонсо. А це буде майбутній тренер Ліверпуля? Ні, це буде Бутра. Але не Winter Wildcard. Слухайте, це ж міг бути Winter Wildcards, да? Шіш. Слухай, ну це не так погано, як Шабі. І, Толя, 10x85, полетіли. А, я теж полетіли. Тепер лівий мізинець. АТТ Атаканте. Атаканте. Я забуду, ти ж розумієш. АТТ Атаканте, добре. Німецькі атаканти, це поп. А другий не special. Хагерберг, 10x85. Ну там можуть бути заховані картки. Навіть вищого рейтингу. В мене так було. Inform. Ну це срака 10x85. Стіві не був топ-тренером, а на Алонсо весь світ молиться зараз 100%. І в нас тут дві. FC повага. Дякую, дякую. І бажаю тобі успіхів. Мексика. ЛФА. Ні, якщо не ЛФА, то ТГБла, друже. На жаль, то буде 44-та, чи яка там, я не знаю. Це лише Ернандес, срака. Алонсо піде в Баварію, але в Реал. Ні, я не вірю в це. Ну, точніше, в Реал би вірив, але в Реалі Анчелотті. Займе перше. О, Міра, то було б дуже гарно. Я в Discord зібрав героя та куміра. Гусірок, я не буду обіцяти. Давай ми зараз побажаємо успіхів ще одному нашому козаку. Італія, РБ. О, це Дзамброта, але в нього лише одна версія, да? І вона вже, напевно, не тягне. А він підходить під якусь еволюцію, чат? На початку гри Дзамброта то була шалена перемога. Я прям радів, я пам'ятаю, коли комусь ми Дзамброту зловили. А зараз 77 тисяч монет. Ото дожили. Жесть. В нас герой, друзі. Я відкриваю. Бомпастор Ріса. Снейдер, але він в нього є! Ого! Це шалена перемога була б, але він в нього є, і він думає, то це untradeable, прикиньте. Та бери тоді вже Снейдера, це рейтинг, чи тобі Бомпастор залітає. Вау. Він бере Бомпастор. Жесть, слухайте. Веслі Снейдер, перший раз бачимо. Дякую. Ікона знову. Да, Блейзерс, привіт. І ікона, і все. Англія, ЦМ, а тут немає нормальних варіантів. Немає нормальних, да, він скіпає, да, ми всі розуміємо, що це буде. 46-та. Стіві Джі, на жаль. А, є, так ти відкривай ікону. <laughs> Щас би дублікат ми зловили, і що б ми робили? Франція, це CDM, це буде Макелеле, або це буде PT. Яка версія, не знаю поки що. Це PT, це шкода. Вася, дякую за follow. Друзі, добре, після невеличкої перерви ми полетіли далі. І let's go. Франція, ЦП, блок. Блок, і це буде другий Віра. Тільки не Абілі. Блок, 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 блок. О, ні, це Абілі, мені шкода.
Ай, акробатика playstyle. Нащо цей playstyle взагалі, ну, потрібен центральному півзахиснику? Просто жесть. Я відкриваю, да? Ні, не я. Окей, тоді успіхів бажаю. Німеччина. ЦОП. А хто там ЦОП Німеччина? А, Міро Клозе. Окей, я не зрозумів одразу. Слухай, Міро Клозе — це буде габела, за яку грати можна. Одразу скажу. Він в мене виходить, знаєш коли? Коли треба автобуси вскривати. Бо його German кроси — це просто щось неймовірне. Ну, German кроси на нього. Він 180, 197 тисяч монет. FC ніхрена собі. І Imagine Dragons бажають тобі успіхів. Це FC поважище. Дякую. Англія. РМ. О, Бекс. Ще один Бекс. А в нього Бекс є найкращій версії. Уявляєте собі? Яка габела. До речі, цей Бекс під еволюцію ледь найкращий, ніж Бекс, який в тебе. Йому там ще і weak foot апнуть. Цьому Бекхему. Полетіли далі. Let's go. СТ Англія. І тут без шансів, да? Хіба Руні Центуріон якийсь. А це Ширер. Ну це срака. Це срака. Вони зірки, а є суперзірки, типу Салах і ВД. Друзі, ну це ваша особиста думка. Я кажу ще раз, зайдіть в Англію і колись в паб і скажіть комусь, що Трент — це не суперзірка. Мені здається, це буде смішно виглядати. Ну, типу, людина виграла все до 23 років, один кутовий Барселоні чого вартує. І зараз просто він один з найкращих асистентів АПЛ захисників за всю історію разом з Робо. Якщо ви комусь скажете, що це не суперзірка, мені здається, це буде смішно виглядати. І я закінчу цю тему. Наступна ікона, полетіли. Англія. Ой, щось габела за габелою. СТ. Це тільки Руні може нас врятувати, да? Центуріон, а ми отримаємо Сміт, звичайно. Друзі, щось прям штабелями габели пішли. Дякую за follow, Фавдет. Так, в нас черговий пак на куміра. І ми бажаємо успіхів в черговий раз. І знов Англія. Слухайте, мене ця Англія задовбала. Це буде Лінекер або Оуен, і це мене задовбало, бо вони обидва нікому не потрібні на поточному етапі гри. Лінекер, 98 раз за сьогодні. Так, в нас окей. Енхе зібрав пік тепер. Він побачив Яя Туре і каже: "Ай, давайте пік я зберу". Добре, це цікаво. Успіхів тобі, пане Енхе. Підвисання. Слухайте, а Мор'єнте схожий на Жіноля, да? Отак от, якщо взяти анімація. Я подумав, що це Жіноля. Габела, друже, Габела. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Дев'ять бісяра. Вау, друзі.
Просто рівень контенту. 9 зібрала людина. Я не знаю, що сказати. Дякую тобі, дякую. Штурман та чує все баба, чує. Бісяра, полетіли. А, Андрій не шарить за меми. Де я, де меми? Звісно, не шарю. Звісно, не шарю. Чому не 10? Не знаю. Полетіли, все! Мене чат тролить, як завжди, душить, а я не розумію ці приколи. Успіхів тобі. Дублікати сказав скіпати. ЦАП, це буде Кларенс Зеєдорф. Перший на сьогодні. З 9. Слухай, ну якщо ми з 9 нікого нормального не зловимо, то це буде жесть. Ви знаєте, моє познання в мемів, воно з двох джерел. Перше, це що мені Юля показує перед сном інколи, коли мала каже: мама, давай приколюхи подивимось. А другий, це те, що Саня мені закидає. Оце все моє познання в мемах. Пане Бісяра, окей, я відкрию щось отут. Другий. Кеп даров. Тоті буде точно. Іспанія, це ФД. Рауль, але це звичайний, друзі. Це звичайний, бо Вінтер інша позиція. Поки дві габели. Тотті буде точно. До речі, тут же Тоті є. Да, я казав, да. Ті меми тільки що Юля. І Саня інколи, да. 100%. Так. Окей. Третя спроба. Слухайте, ну якщо з 9 не буде жодної перемоги, то я махав би EA, Англія, ФРВ. Центуріон Сміт, дякую, Фрізор. Це не Центуріон Руні, це перемога, але, ну слухайте, ну ми не на це чекаємо. 2-1 поки що. Піки скам, да. Ну, це паки, але скам. Треба частіше меми кидати. Да, Задова, дякую за follow. Слухайте, але ви контенту навалили. Вже скільки їх? 70? Жесть. Наступний, друже, Португалія. Це буде Руй Кошта. Луїш Фіго, можливо, Сандерстрак? Ні, лише звичайний. Слухайте, поки Габела. 3-1. Кошта це зрада. Випав G0, 90 з героя. Вау, оу. Він сказав мені дублікати квікайте. Андрій, ти що, плачеш? Я плачу, да. Я плачу. Задова, то неймовірний дроп. Але кіно. Окей, пам'ятаєте, ми колись лівим мізинцем відкривали і був топ. Оу, почекай. Дякую. Дякую тобі величезно за 100. Бачиш, наскільки уважна. Я пам'ятаю, що колись лівим мізинцем ми витягнули. Лівим мізинцем ноги. Топ-дроп. Дякую тобі величезно за каву, а я полетів. Це Семуель Ето! Лівий мізинець, кажу. Ноги. Мізинець лівої ноги. Окей, окей. Вже не так погано. Дякую, Mad Night All ще раз. Ано. Та мені не важко і другий зробити. Це ж не права, це не прооперована. Ано. Ано, ано, ано. Окей, вже краще. Бісяра.
Шкода, що Аканджі не отримав. Ну кому як? Почекайте, а ну ще один. Тут ще спробуй, в мене ще пальці такі, ви б бачили, спробуй потрап ще. О, потрапив, окей. Англія. ФРВ, та срав БПС, тільки Руні Центуріон. Ну Руні, але не Центуріон, єй! Відкриваю піки ногою. <laughs> Да чим завгодно, слухай, ну обесипала. Чим ще відкрити? Носом можна, кіпурієм, слухай. Кіпурієм, диви. Три лишилось, а ну, отак. Ребром Кіпурія. Ну, Іспанія, ФРВ. А, це може бути Торес Вінтер, до речі. Торес, але звичайний. Та йдіть до дупи, EA. Кіпурій! Найсвятіше, що я на цьому стрімі відкривав. Михайло, Михайло не тут, я б відкрив. І Полінка вже спить. В мене два є, два Тореса. З локтя відкривай. Давай, з локтя. Ну тільки тут з правого, як якщо заходило. Видаляй палець, до речі. Ні, ну палець зробив ЕТО, але раз. Дякую за follow. З локтя. Чат, я можу. Роблю все, що можу. А в нього два Тореса, він сказав, є. І це що, звичайний буде. Ага, о, це Вінтер. Окей, почекай, і Вінтер теж є. Він казав, два є, прикиньте. Прикиньте, це дублікат Тореса. Ну, але це перемога, до речі. Центуріон. Поки третя перемога, це не так і погано. А що я роблю з цим, братан? Хай собачка відкриє. Друже, собачка десь там тусується. То відкрив би. Що мені це скіпати? Вау. Ну, ти хоч їх поновиш, я сподіваюсь. Ну, слухай, дроп насправді не самий поганий. Етоо, Торес і Центуріон ця Сміт, да? Ну, типу, останній. Вушком. Вушком? Та ні, ну вушком це дурня, я вушком не зможу. Можу носом, а ну давай. Чого тільки не зробиш? Ну слухай, 9! Ну ніхрена собі ти їх назбирав. Це ФД. ЦАП, це буде Зейдорф, який в нього вже був. Ну що, як вам, друзі? Жопа й не буде. А, це Ван Бастен! А, це Фода хоча б. Слухайте, я думав, це Зейдорф. Вибачте, я не буду більше скіпати. Це 6-3, да? 3 перемоги і 6 габел. Let's go! Англія і все, все зрозуміло. Лише Руні Центуріон нас може якось, да, якось. Але це звичайний Вейн Руні. Звичайний це Габела. Давай, let's go. Це ФД, СТ, ні. СТ це skip. Там нікого не буде цікавого, на жаль, це буде Ван Ністелрой.
Team of the Year жодної поки не бачили, да? Зі 100 паків. До речі. Англія. ЦМ. Це буде, вибачте, але Габела. Thunderstruck, Пол Сколс. А це має бути компенсація, бо люди пишуть, що додали Thunderstruck до опису. Тому, можливо, ти отримаєш компенсацію. Два набора, Ерастовка, вам FC повага і два набора з куміром. Це ФД, ВРТ. Це буде Вандерсар. Окей. Не знаю, чи базовий, чи Thunderstruck. Базовий, це все одно перемога. О, а в тебе Алісон Беккер. Оу. Слухай, я тобі скажу те, за що мене можуть задушити вболівальники Ліверпуля, але цей Ікер кращий буде за Тотті. Саме цей Ікер кращий за Team of the Year Алісона. Алісон дира. Особисто в мене був. Я грав за нього, поки трейдив багато. Друга спроба. А, тут КК Thunderstruck нам потрібен, да? Окей! Я і забув, що він тут може бути! Ікер, Ікер Вандерсар. Та в мене вже Ікер, друзі, майже 100 паків. В мене Ікер Вандерсар і КК Зіко. Let's go! Нарешті! І ще і Сар в нього був. Ікер Вандерсар. Да, робіть шорт з цього, чи як там це називається. І давай ще й 10x85. Спешалка. Кіборг, дякую за follow. Воротар, Франція, Вестхем. Це буде Аріоля Inform і якась special картка. Яка? Може, Джуд Беллінгем ЛЧ версії, а? То що, дві перемоги? Да. Но, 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 но. Що? Що кажу? Може, Джуд Беллінгем, а? А? Коли просто IQ є, ну воно ж робиться, да? Отак. І сюди. Він йому в склад не те, щоб залітає, але вибачте, це Джуд Беллінгем. А можна попросити поза чергою? Да, бісяра, зараз прийдемо. Давай. Ми побажаємо успіхів. Зараз. О, ні, ні, ні. ПЗ, окей, це може бути Центуріон, і якщо це Центуріон Занетті, це не так прикро. Це звичайний. Це шкода, 63. Добре, ще три спроби. Окей, полетіли. Німеччина, ФРВ. Ну тут хіба Мюллер Thunderstruck. Але це Мюллер звичайний. Це буде Габела. А були взагалі Тоті? Ні, шотік не було. О, слухай, за Кіндер це тема. Да, зараз відкрию і розкажу. В мене теж постійно ці війни. Давай другий. О, ні. Аргентина ПЗ. Може, Центуріон? Ні, слухай. Бро, другий захід ще й гірший, бісяра.
<laughs> 11 лишилась. 11, точніше 12, остання. Він 12 зібрав, чат. Я не знаю, звідки в тебе було стільки фодеру. Ти міг би зібрати. А, в тебе ж нуля є. Окей, не знаю, кого б ти міг би зібрати, але зібрав 12 легенд. І остання не Team of the Year. А може воротар? Воротар! А в нього не було воротара! Це Ван дер Сар! Нормально! Ідіть до дупи, контора! Ідіть до дупи! Кончені! Кончені просто! В тебе 66-й номер, як в Трента. Номер Трента Олександра Арнольда в нас кількість габел. А хто буде тепер? Пол Сколс, да? Щось таке чорне, як Сандерстрак. Ні, я не вгадав. Лінекер. Лінекер теж габела. 67-ма. Ага, Монах зібрав героя ще, да? Окей, пане Монах, і ваш твінка, і всі повага. Хто тут є з героїв з Барселони? Сідней Гову і Віалі. До речі, Віалі це на старті був цікавий. Я думаю, що треба брати точно його. Це, звісно, не дівчача Барселона, але це 91 рейтинг. Я думаю, я візьму на себе відповідальність. І, до речі, чат, 350 тисяч монет. Полетіли. Давай, монах. Успіхів тобі з іконою. ЦФД. Воротар. В тебе є воротар тут? Ні, я не радію. І я знаю, хто тут. Ага. Я знаю. Ідіть до дупи зі своїми Winter Wild Cards. І особисто з Ван Ністелроєм, чи особливо, як там буде, я вже заплутався. До дупи, тричі я на це вівся, четвертий не буду. Окей, в нас ще один пік на героя. До речі, піки на героя теж полетіли. Рісика, ну ні, ну це фігня. Є! В нього є ще ікона. FC повага, друже. І ікона твоя буде Португалія, а це буде Фігу, по-моєму, Сандерстрак. Бо я бачу темненький такий колір, бачите? Ну! Не Сандерстрак, та й не дуже то хотілося, що я можу сказати. Я махав ці анімації. Я був впевнений, що це Сандерстрак, друже. Окей, йому потрібен якийсь Центуріон. Англія. А якщо це буде Центуріон Сміт, це буде дуже смішно. Або Руні. Ні, Лінекер, господи, він тут падає. Перший раз сьогодні бачимо. Ой, ні, братан, це не Центуріон. Ой, Трейдмастер запуститься, зарейдимо, звісно, трейдмастера. Успіхів тобі бажаю. В мене немає демонстрації. Полетіли. Англія. ЦФ. ЦФ? А хто там ЦФ в Англії?
Я подумав, може, це якась класна картка, про яку я не згадував. Перший раз, слухайте, така відборна габела і перший раз падає. Окей, в нас неймовірна команда і наступний пак. Я не знаю, що він тут ловить. Емоції, емоції, Італія, ЦАП, Роберто Баджо. Це мій, як те, антонім, да? Де ваша косічка, пане Роберто? Але, на жаль, у FIFA навіть СБЧ картка така, не захотіли вони його апнути. Це буде, на жаль, габела. Дякую за контент. Окей, Шотік зібрав, хоче Жіноля або Туре. А ми сьогодні бачили Туре, а побачимо Жіноля. Не побачимо. Сорян. Успіхів тобі. Mad Night Owl. Зібрав свій пак з куміром і Португалія. ПФА. Це фігу, я не знаю, якої версії, я мовчу. Бо я вже казав тричі, Сандерстрак, а це був базовий. А от коли я промовчав, це був Сандерстрак. О, в тебе там СБЧ Жюлі, да? Ну, слухай, цей фігу непоганий. Я не знаю його ціну, але він непоганий. Пан Польське ТРО в нас відкриває свій пак в Діскорді. Англія. Н. А що таке Н? А як може одна буква бути в позиції? Це що таке? Ага, ясно. Н. Н, чат, запам'ятайте, на польській мові це габела. <laughs> Мені шкода, ти стільки чекав. Дякую тобі, друже. Дякую, але це буде 74-та габела. Чат, 1 до 4 йдемо. 1 до 4, якщо я правильно порахував. І пане Данило. Пане Данило і його Міахем, нічого собі, Давід Жіноля. Але у вас склади Люсіо, перший володар. Пане Данило, да ти охренів FC? А? Це герой. Людовік Жілі, але звичайний, і він бере лише fodder. І це буде Габела. Не знаю, чи є в нього пак. Він казав, по-моєму, що є пак. Да, є пак, FC повага, друзі. Ще одна FC повага. Ага, і в нього ще набір кампаній. Це взагалі в тебе різноманітна повага. О, ні. Я навіть наперед зарахував Габелу тут. Це Рой Кін. Ви уявляєте, яка срака? А, Пірло. О, в мене колір. Я не побачив колір через демонстрацію. Я думав, це прапор Ірландії ж, да? Ірландець. Але це Пірло, це все одно срака. Вау.